Добрий ранок на балконах господам. Ми господа, ми слуги Господа. Ми вийшли з протестом. Протест наш проти, проти війни, проти здорожчання цигарок і здорожчання кави. Я, злодій в законі Гриня Сумський, п'ю на балконі каву. Форт. Протестує проти здорожчання кави. Я в попередньому відео розказував, що вовча стая, вовча зграя стоїть у мене під балконом, і три українських вовка: Симон Петлюра, Степан Бандера і Нестор Махно в зграї. І я по черзі буду всіма трьома вовками протестувати проти війни. Я Симон Петлюра. Слава нації! Смерть ворогам! Дивлюсь на петлюрівців. Все добре, все хорошо у петлюрівців. Я Степан Бандера. Хлопці, слава Україні! Героям слава! Дивлюсь на бандерівців. Все добре, все хорошо у бандерівців. Я Нестор Махно. Анархія, мати порядка. Твоя свобода заканчує- закінчується там, де починається свобода других.
Нестор Махно на балконі протестує проти війни, здорожчання цигарок і здорожчання кави арабіки на двісті відсотків. Симон Петлюра, Симон, Степан Бандера, Нестор Махно. Такі герої у мене на балконі протесту, індивідуального бунту проти ракетних обстрілів України.